Вітаю, шановні десяті класи, і ми продовжимо з вами розглядати тему демократичне суспільство. Сьогодні поговоримо про громадянське суспільство та громадські організації. Перед тим я пропоную вам за ку ар-кодом перейти е, за цим посиланням на закон України про політичні партії в Україні, прийнятий п'ятого квітня дві тисячі першого року, знайти статті два, п'ять та шість і надати відповідь на такі запитання. По-перше, у яких випадках діяльність політичної партії заборонена? Хто може заборонити діяльність політичної партії? Чим визначається порядок вступу до політичної партії, зупинення та припинення членства в ній? Членом скількох політичних партій одночасно може бути громадянин України? Чому, на вашу думку, законодавство обмежує право суддів, прокурорів та інших визначених посадовців і службовців бути членом політичної партії? І чи дозволена діяльність політичної партії, якщо їхні програмні цілі або дії спрямовані на пропаганду російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну? І коли та чому частину першу статті п'ятої закону було доповнено пунктами десять та одинадцять? Також я пропоную вам обговорити слова Луї Бернайса, судді Верховного суду США: найбільшою небезпекою для свободи є пасивність народу. Для характеристики сучасної моделі суспільства, яка сприяє розвитку демократії, застосовують поняття громадянське суспільство. Громадянське суспільство починає зароджуватись на певному етапі суспільного розвитку і є продуктом природного історичного процесу, який передбачає гармонійний розвиток таких елементів цивілізації, як природа, суспільство та людина. Соціальна та політична організація громадянського суспільства найбільшою мірою слугує інтересам і проблемам конкретної людини. Тому громадянське суспільство постає бажаною, а на деяких етапах, на деяких етапах розвитку потрібною формою співжиття людей, які зацікавлені у впорядкованості взаємин, захищеності інтересів та можливості впливати на розв'язання проблем особи. Громадянське суспільство різниться від взагалі людського суспільства певними якісними ознаками. Для суспільства властива спільна життєдіяльність людей, тоді як для громадянського суспільства визначальною є така система взаємозв'язків і інтересів, яка забезпечує вільну реалізацію кожною людиною її природних прав на життя та гідне існування, на родину, на свободу без будь-якої діяльності, дискримінації, яка не шкодить іншим, на власність, рівність і тому подібне. Тобто, громадянське суспільство означає стан упорядкування суспільства в інтересах кожної людини.
Громадянське суспільство – це такий соціальний простір, де люди взаємопов'язані і взаємодіють між собою, як незалежні одне від одного та від держави індивіди, які можуть об'єднуватися, оскільки окремо індивідові важко самостійно відстоювати свої права та законні інтереси, і який має забезпечити в різних суспільних сферах умови для самореалізації окремих людей та колективів. Функціонування громадянського суспільства не є можливим для громадянина як самостійного індивідуального члена суспільства, який усвідомлює себе таким, наділений певним комплексом невідчужуваних прав і свобод і відповідає перед суспільством за свої дії. Інститутами громадянського суспільства більшість дослідників називають територіальні та інші громади, різні заклади освіти, церкву, інститут багатопартійності, незалежні ЗМІ, наукові, професійні та інші об'єднання, асоціації, організації, які забезпечують економічні, професійні, культурні, політичні та інші інтереси і потреби різних соціальних верств, груп та окремих індивідів. Найбільше про високий рівень розвитку громадянського суспільства свідчить функціонування великої кількості діяльних і дієвих об'єднань громад, політичних партій та громадських організацій, створених для виявлення і здійснення різноманітних ініціатив та обстоювання колективних інтересів. Передумовами нормального функціонування громадянського суспільства є економічні, вільний ринок, відкрита конкуренція, приватна власність, соціальні, структурованість суспільства, виокремленість різних верств в ньому, переважання в суспільстві середнього класу, політико-правові, публічність і загальна проінформованість, правова рівність громадян, ефективні механізми захисту прав і свобод людини, які визнані як загальнолюдська цінність, та культура, особистість із почуттям власної гідності і цінуванням приватної, приватності особистого життя, високий освітній рівень населення. В історії громадянського суспільства в Україні сягає минулого століття, особливо активного розвитку воно набуло в Західній Україні, де ще до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року діяли такі національні товариства, як Дністер, Народна торгівля, сільський господар, просвіта, рідна школа тощо. Розвивався жіночий рух. На території Східної України громадські рухи та організації створювались під суворим контролем правлячої комуністичної партії. Після приєднання Західної України до ес ер ес ер зникла приватна власність, було зруйновано культурні та економічні зв'язки, характерні для громадянського суспільства. В умовах відсутності правового захисту особи Нехтування правами людини призвело до цілковитої підпорядкованості людини тоталітарній державі. Справжнє відродження громадянського суспільства розпочалося лише в часи перебудови та лібералізації політичного режиму. Прикладом громадянської активності, небайдужості до проблем і перспектив українського суспільства в роки комуністичного режиму можна вважати появу відверто опозиційного дисидентського руху із власним медійним засобом – самвидавом. В Україні визначну роль у пробудженні громадської свідомості відіграла газета «Літературна Україна» та її видавець Спілка письменників України. Але процес розкріпачення преси та реформування суспільних відносин загалом відбувся повільно. Величезне значення для розвитку громадянського суспільства в Україні відіграло ухвалення Конституції України та створення Конституційного суду в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У Конституції по-новому було врегульовані питання діяльності партій та громадських організацій. На її основі було ухвалено закон про громадські об'єднання та низку законів про пресу та інші маси. Завдяки приватній власності та новому законодавству стало можливим розвивати незалежні форми спілкування і співпраці громадян. З ініціативи громадян почали створювати громадські організації та фонди, відкривати освітні установи, приватні засоби масової інформації та інше. Тобто творити інститути громадянського суспільства, що виникають і функціонують незалежно від держави. Ознаками громадянського суспільства є визнання людини і її прав і свобод найвищою суспільною цінністю, державне регулювання на основі законів і за допомогою спеціальних органів відносини між людьми, захист їхніх інтересів, високий рівень правосвідомості та відповідальності громадян та повага до законних прав інших людей, право власності людей на знаряддя і результати своєї праці поєднано з певним рівнем заможності для досягнення незалежності, існування різноманітних добровільних громадських організацій і рухів, самоорганізація і згуртування, взаємодія громадських об'єднань для задоволення матеріальних і духовних потреб та інтересів людини, що відбувається без прямого втручання держави. Багатоманітність, плюралізм у всіх сферах суспільного життя, економічний, політичний чи культурний, незалежність медіа, які обслуговують громадські потреби та інтереси, формулюють і оприлюднюють громадську думку. Тобто громадянське суспільство, воно сприяє самоорганізації та реалізації наших власних інтересів, виступає гарантом непорушності наших особистих прав, служить опорою в можливому протистоянні громадян з державою, обмежує державну владу та здійснює контроль за нею на всіх рівнях, бере на себе у частину проблем, які важко або не під силу розв'язувати державу, захищає інтереси різних груп людей.
Функції громадянського суспільства є втіленням основних напрямків діяльності інститутів громадянського суспільства та їх впливу на суспільне життя. Одним із них, одні з них такі є, як громадянське суспільство, яке допомагає самовираженню індивідів, їх самоорганізації і відстоюванню ним власних інтересів. Велику кількість важливих питань громадами, об'єднанням громадян вдається вирішити самостійно, полегшуючи виконання державою її функцій. Громадянське суспільство є гарантом непорушності особистих прав громадян, де їм упевненість у своїх силах і слугує опорою у їх можливому протистоянні з державою. Через інститути громадянського суспільства, політичні партії та громадські організації впорядковуються, врегулюються протести і вимоги людей, які могли б мати хаотичний та руйнівний характер. І завдяки об'єднанню своїх зусиль, формуванню спільних інтересів і позицій, кожен громадянин отримує шанс бути почутим. Громадянське суспільство забезпечує таке існування людини в суспільстві, коли вона дотримується настанов держави, але все ж не допускає того, щоб держава та її структури цілком поглинули її особистість і життя, завжди зберігає і цінує компонент приватного, приватного у власному ставленні до подій чи у здійсненні певних дій. Тож, аби громадянське суспільство насправді розвивалося, потрібно, щоб громадяни були політично та економічно вільними, свідомими своїх інтересів, з правом на недоторкане мислення, недирективне мислення і вільний вибір у соціально прийняття, прийнятих межах свого життєвого шляху, схильними і здатними до інтеграції в громаду, спроможними разом розв'язувати спільні проблеми. Таким чином, чи не найважливішою передумовою і разом з тим ознакою громадянського суспільства треба визнати, визначити зрілого, освіченого і активного громадянина. Основними рисами особистості як основи громадянського суспільства є такі. Перше – це розумність і здатність критично мислити, друге – ініціативність, третє – індивідуальна автономія як щодо соціуму, так і держави, четверте – уміння формувати і обстоювати власну позицію, п'яте – змогу передавати результати своїх вчинків, шосте – відповідальність за свої діяння та інше. Така особистість самоцінна, самодостатня, але водночас здатна до конструктивної взаємодії з іншими в ім'я спільних інтересів та цінностей і в ідеалі спроможна підкорити власні приватні інтереси суспільному благу.
Громадянське суспільство виступає опорою демократії та виявом свободи, і саме в його рамках може розвиватися правова держава. Правова держава – це держава особливої якості, недаремно в цьому словосполученні перше місце займає право, а на другому місці держава. Це означає, що право у такій державі відіграє основну роль у житті суспільства. При цьому основоположним началом права є принцип загальної рівності, тобто загальної і рівної для всіх міри свободи, для держави та її органів, для особи і колективів, для всіх громадян. Правовою є держава, в якій панують закон, що обмежують державну владу, ґрунтується на загальнолюдських цінностей і гарантують реальну можливість кожній людині ефективно здійснювати та захищати свої права і свободи. У такій державі діє принцип верховенства права. Ознаками правової держави є закріплення в Конституції та законах основних прав людини, загальнолюдських цінностей та ідеалів, панування у суспільному і державному житті законів, які виражають волю більшості населення, неухильне виконання законами усіма суб'єктами суспільного життя, насамперед державними органами, регулювання між собою, особою і державою на основі загальнодозвільного принципу, особі дозволено робити все, що прямо не заборонено законом, чіткий розподіл державної влади на законодавчу, виконавчу і судову, взаємовідповідальність між особою і державою, висока правова культура, юридична обізнаність, інформаційна поінформованість населення, юридична захищеність особи, тобто наявність ефективних механізмів охорони і захисту основних прав людини, доступність судового захисту та незалежне і авторитетне становище в суспільстві та державному житті судових органів як вирішальної, так і найбільш надійної юридичної гарантії прав людини. Здійснюючи владу в громадянському суспільстві, держава підпорядковує свою діяльність служінню цьому суспільству, забезпечує рівні можливості для всіх людей у всіх сферах їхньої життєдіяльності на засадах соціальної справедливості, гуманізму та милосердя, не втручається в особисте життя людини, регулює суспільні відносини в межах чинної конституції, законів та інших нормативно-правових актів. Громадянське суспільство є запорукою стримування держави, контролю над владою, яка завжди тяж... тяжіє до абсолюту. Це багаторазово доводила світова та українська історія. Громадянське суспільство порушенням балансу між державою та громадянським суспільством призводить до звичай, до звич, зазвичай до політики етатизму, надмірного втручання державних органів влади в справи суспільства, надмірної бюрократичної опіки і регламентації суспільного життя, обмеження прав і свобод особистості.
Для здійснення захисту прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема економічних та соціально-культурних, екологічних та інших інтересів, люди можуть об'єднуватись в громадські організації. Це добровільні об'єднання людей для задоволення їхніх суспільних інтересів і потреб, що мають відносно стабільну і організаційну структуру, порядок вступу і організації та виходу з них. Якщо до громадських організацій приєднуються ще й юридичні особи приватного права, то таке громадське об'єднання відповідно до закону називатиметься громадською спілкою. Особливості утворення, реєстрації, діяльності та припинення деяких громадських організацій в Україні визначаються спеціальним рядом законів. Громадські організації діють із місцевими, всеукраїнськими та міжнародним статусом. Громадська організація може здійснювати діяльність зі статусом юридичної особи або без такого статусу, але обов'язково підлягає державній реєстрації впродовж шістдесяти днів від дня проведення установчих зборів. Прикметними рисами громадянської організації є їхній добровільний і державний та неприбутковий характер. Засновниками громадської організації, крім молодіжної та дитячої, можуть бути повнолітні громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. Адже учасниками це особи, які досягли чотирнадцяти років. На відміну від політичних партій, які змагаються за державну владу, за право формувати державну політику і здійснювати державну владу, громадські організації більш наближені до базових потреб населення, адже громадяни об'єднуються в їхніх лавах для реалізації і захисту своїх законних, соціальних, економічних, професійних, творчих, вікових, національно-культурних та інших спільних інтересів. Громадські організації бувають за складом професійні, жіночі, молодіжні, етнічні, за масштабом діяльності місцеві, загальнодержавні, міжнародні, за членством масові та елітарні, за сферою діяльності в залежності від сфери впливу. Громадські організації можуть впливати на демократію через сприяння реалізації громадських ініціатив, залучення населення до розробки та реалізації програм розвитку громади, освіти, економіки, участі в міжнародних програмах і проведенні міжнародних заходів, проведення громадських слухань, моніторинг діяльності органів державної влади, організації семінарів, тренінгів та інших заходів, надання консультацій, допомоги в оформленні документів. Іншими формами самоорганізації громадян є це будинкові, вуличні, квартальні комітети, комітети мікрорайонів, комітети районів у містах, сільські селищні комітети, які створюються жителями, які на законних підставах проживають на території села, селища, міста або їхніх частин для вирішення спільних завдань.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які створюються для сприяння використання їхнього власного майна та управління, утримання і використання спільного майна. Та інші разові акції та ініціативи зі спільної організації дозвілля, волонтерська діяльність, проведення робіт з благоустроєм, так звані толоки, озеленення і утримання в належному стані дворів, вулиць, площ, надання допомоги інвалідам, малозабезпеченим громадянам, внутрішньо переміщеним особам тощо. Домашнє завдання за цим матеріалом: вам потрібно опрацювати матеріал підручника, виконати завдання з підручника або ж пройти тестування. Але зверніть увагу, що тестування максимально це десять балів. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.